Так от, є такий режим пропускний пункт Бориспіль, де пограничники дуже непогано заробляють. Але ввиду того, що вони мають право заборонити вам зйомку, ви не, ну, і це режимно-пропускний пункт, куди не може заїхати ні звичайна поліція, ну ніхто туди просто так без пропуску не може зайти. Це таке місце, де е, Республіка Мозамбік. Тобто своя країна, де е, начальник пограничного цього посту встановив свої правила, заборонив зйомку, хоча там в правилах написано, е, що погоджувати зйомку повинні журналісти, але і фізична особа не можна знімати. От вони так вирішили, і вони на цьому будуть стояти. Що робити в таких випадках? Знімати начебто заборонено, і судді до цього йдуть, але ви можете, якщо на вас будуть складати матеріали, просто сидіти і казати, я потребую юридичну допомогу, безоплатну юридичну допомогу, хочу е, слухати справу, вони розглядають на місці, до речі, і виносять постанову. При адвокатові.
Тобто пограничникам дозволено виносити постанови, виходить так.
Так, так, так. І вони на місці вас оштрафують. Але адвоката вони вам не покличуть, скоріше всього.
А перенос справи можливий чи ні?
Вони вас будуть тримати. Це утримання, але протоколу затримання вони не складуть, звісно. А вийти ви з погранслужб, ну, цього об'єкту не можете. Також туди і адвокат.
Ну, а якщо я хочу через два дні з адвокатом прийти до головного управління пограничної служби, та тобто не перенесуть.
Вони вам не перенесуть на два дні. Ні. Ви можете, ну це, до речі, можете е, з них вимагати, і це буде ще однією причиною відмінити дане, е, дану постанову в суді.
Ну, а як суддя ці постанови відміняє чи не відміняє? На чию сторону вона стає?
У нас є, у нас є дві відмінених постанови в зв'язку з тим, що не надано юридичну допомогу, яку потребували громадяни, проти яких було винесено постанови і протоколи.
Тобто по Борисполю реально м- можна відстояти свої права у суді, якщо справа дійде до суду.
Е, можливо, я скажу більш того, юристи, які працюють в погранслужбі, вони навіть не знають, чим засвідчуються їхні права і обов'язки. І вони не знають, де взяти з реєстра виписку юридичної особи. Тобто рівень там юридичний на такому плінтусі через раз.
Так на суд все-таки ходять юристи з Борисполя.
На один прийшли, на інший ні. Бо там взагалі не було ніяких матеріалів, по суті. Адвокат теж туди не може зайти, справа в тому, без пропуску, розумієте? Навіть якщо ви свого викличете. Туди попасти ніяк.
Тобто на територію Борисполя адвокат не може.
Ні. Ну, ви можете в придбаннику стояти, але не там, де проходить пограничний контроль.
У них там свої приміщення, все.
Ну і що робити?
Нічого, требувати юридичну д- допомогу, щоб це було зафіксовано на відео. Телефони будуть під відео адвоката, який займався цією справою.
Дякую вам.